З вами знову Валерій Клочок. Дуже багато маю для вас цікавих повідомлень зі Сполучених Штатів Америки та з Брюсселю. Дональд Трамп зустрівся із Фрідріхом Мерцом, але встиг посваритися вкотре з Ілоном Маском. Якщо раніше їхня сварка була не такою очевидною, нині вона прийшла в публічну площину. Ілон Маск нині проводить опитування, чи доцільно створити в Америці нову партію. Ну, звісно, не демократичну, не республіканську, а якусь іншу. Вже проголосувало майже двісті тисяч чоловік за таку ідею в його посту у мережі X. І вісімдесят з лишнім відсотків кажуть, так, треба. Давайте детальніше розберемося з тим, що Трамп сказав, відповідаючи журналістам про можливість удару Путіним по Україні як відповідь на спецоперацію ес бе у, і також про скандал з Ілоном Маском і інші заяви, які пролунали з Брюсселю після і до саміту міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. Підписуйтесь, коментуйте, не обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим, аби більше знало об'єктивної інформації і правдивої, звісно. Ну і, звісно, прошу вас про підписки, оскільки багато із вас переглядає відео без підписок. Прошу долучитися, аби підтримувати мою роботу для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Розпочну я із заяв Дональда Трампа, які пролунали під час брифінгу його із Фрідріхом Мерцем в овальному кабінеті. Брифінг тривав доволі довго, більше сорока хвилин. Всі запитання були адресовані Трампу. Ну, Мерцу одне єдине, тому справді сьогодні в епіцентрі уваги у нашому відео та й загалом світової преси є саме Дональд Трамп, оскільки він ще встиг сьогодні навіть поговорити із Сі Цзіньпіном. Під час брифінгу із Мерцом Трамп сказав, що я з Україною за те, щоб вбивства припинилися. Він сказав це, відповідаючи на запитання журналістів, і серед іншого він повідомив про наступне. Дедлайн для введення санкцій проти Росії лише, каже, у мене в голові. Ми будемо дуже жорсткими, ці санкції можуть торкнутися обох країн. Те, що ми з вами тут на каналі обговорювали сьогодні і вчора про можливість ухвалення санкцій, воно справджується. Законопроект Ліндсі Грема навряд чи буде ухвалений, тому що в тому вигляді, якому він запропонований, він ухвалений бути не може. Ліндсі Грем уже запропонував його там змінити, а Дональд Трамп каже, ми поки що з цим не поспішаємо, чекаємо якогось рішення, і я думаю, що це буде абсолютно інша законодавча ініціатива, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Але Трамп не може повірити в те, що просто так Путін на припинення вогню не погодиться. І далі говорить наступне. Я поки що не вивчав законопроект сенатора Грема, я сам ухвалю рішення щодо нього і, можливо, дуже скоро. Я ні з ким не дружу, з Путіним в тому числі. Так Трамп відповів на запитання про можливу дружбу його із лідером Кремля. І також Трамп повідомив про деталі своєї телефонної розмови з Путіним і повідомив, що Путін сказав йому, у нас немає іншого вибору, окрім як вдарити у відповідь на атаку ес бе у по військових аеродромах. Я ж, сказав Трамп, просив його, не робіть цього, ви не повинні цього робити.
І говорить Трамп, що Путін справді отримав дуже сильний удар. Не думаю, що він грає в ігри. Тобто відповідь буде по території України, прямо говорить Трамп. Відтак, друзі, прошу вас слідкувати за сигналами тривоги. Що робити, ви добре знаєте. І далі він говорить наступне. Якщо Росія перетне межу, ви будете здивовані тим, наскільки жорсткою буде відповідь. Яка ця межа, в чому вона полягає, що для Трампа є цією червоною лінією межею, він не уточнює. Але я не виключаю, що для Трампа червоною лінією і межею можливо буде застосування тактичної ядерної зброї, про що писала західна преса вчора, оскільки Путін почав погрожувати нам відповіддю. Якою вона може бути, Пєсков, сьогодні коментуючи знову позицію Кремля, чітко не сказав. Але я розцінюю таку заяву Трампа як попередження Путіну, мовляв, не вздумай нічого такого робити. І також ще одну дуже непривабливу для України тезу озвучив Дональд Трамп, коли порівняв війну Росії проти України бійкою двох маленьких дітей, які б'ються як божевільні в парку. І він говорить, я думаю, треба дати час їм трішки побитися, вони потім, мовляв, заспокояться і укладуть мирну угоду. М'яко кажучи, недалекоглядна позиція Трампа і таке порівняння, воно далеке від істини і виглядає трішки дивакувато. Буду максимально коректним. Ви можете не стримувати себе в емоціях і писати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І до цієї інформації хотів би вам додати публікацію в виданні Axios, де мовиться про те, що Трамп вважає спецоперацію «Павутина», в ході якої були вражені літаки стратегічної авіації Російської Федерації, потужною і крутою. Але, за словами співрозмовників, Трамп занепокоєний тим, що це ще більше ускладнить його місію з припинення війни. І зазначається, що Трамп був напрочуд стриманим на публіці впродовж останніх днів, коли мова заходила саме про його особисті почуття щодо атаки України. Однак не публічно він був у захваті від цієї операції і посвячені в деталі кажуть, що досить потужно, сказав Трамп, відповідаючи і коментуючи обмеженому колу не пресі атаку ес бе у по території Росії. Він подумав, що це круто. І один із радників Трампа сказав, що з міжнародної точки зору у вас є чихуахуа, що завдає реальні шкоди набагато більшому собаці. Ну, порівняння так собі, але все ж таки це означає, що велику собаку в розмірах велику Україна, яку вважають невеликою, може дуже серйозно кусати. Водночас Трамп також говорив з людьми, з якими він зустрічався останніми днями, що атака безпілотників, ймовірно, підштовхне Путіна до дуже серйозних заходів у відповідь. І Трамп стурбований тим, що цей сценарій відкине його дипломатичну ініціативу. І кажуть наступне. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, ми хочемо, щоб вона деескалювалася, Тож, якщо Путін у відповідь на це сказиться, то так, у президента є побоювання. І однією з причин занепокоєння в Білому домі цією атакою було те, що вона була спрямована саме проти стратегічних бомбардувальників, які, власне, можуть нести ядерну зброю і є ключовим елементом стримування Росії. Не випадково Кіт Келлог робив відповідний коментар. І в Білому домі кажуть, що це дуже небезпечний момент. А сам Трамп не був здивований тим, що українці вдарили по території Росії саме таким чином, тому що це те, що відбувається, коли війна триває. Але на сам кінець журналісти Axios пишуть про те, що Трамп стурбований тим, що це затягне бойові дії. Як він, бачите, сказав сьогодні, ну нехай ці хлопці в парку між собою поб'ються. І Трамп хоче, щоб бойові дії припинилися, тому він розчаровується щоразу, коли відбувається подібна атака. Попри всі ці побоювання, Трамп також був вражений тим, що зробили українці. Тобто у нього, як ви бачите, двоякі відчуття. І це добре. Ну, принаймні, про Україну він тепер не буде говорити, що у нас немає козирів. І також, друзі, я вам хотів повідомити коментарі Піскова, це дуже важливо, які сьогодні були озвучені ним як позиція Кремля на тлі подій, які відбуваються, і переговорів в тому числі. Це дуже важливо. Наголошую на тому, що зараз путінський режим активно просуває тезу про те, що Україна терористична держава. В такий спосіб вони хочуть перекласти вину за свої терористичні дії на нас. Будуть вигадувати різного роду приводи для того, щоб переконати вкотре міжнародну спільноту, що це ми вбиваємо цивільне населення, а не вони, і що це на Україну треба тиснути, щоб ми погоджувалися на ті умови, які вони нам висунули в Стамбулі для завершення цієї війни. Щодо нібито терористичних актів, які були вчинені на території Курської та Брянської області, Пєсков сказав наступне. Прийняття рішень про теракти у Курській та Брянській областях було неможливим без найвищого політичного керівництва України. Це якраз натяк на те і прямо вказано на те, що ми вбиваємо цивільних росіян. Тому я вам просто акцентую на тому, що коли ви будете чути кожного разу, що ми терористи, щоб ви розуміли, це нині цілеспрямована інформаційна політика Кремля. Також Пєсков сказав наступне. Путін підтримує думку про те, що треба продовжувати контакти з українською стороною. Хоча буквально вчора він говорив, що, мовляв, розмовляти немає там з ким. Київський режим, ну і таке інше. Телефонна розмова Путіна і Трампа, котра відбулася вчора, була, на думку Пєскова, конструктивною і необхідною. Президенти обговорили дуже багато важливих питань. Домовленостей між Путіним та Трампом про зустріч немає. Вона поки що відтерміновується, оскільки Кремль до цього не готовий, як я вважаю. Відповідь Росії на українські удари по аеродромах буде такою, як вважають військові, і тоді, коли вони вважають за потрібне. Це от коментар Кремля. Я не виключаю те, що Трамп все ж таки сказав щось переконливе Путіну, щоб той не бив ракетами по території України.
Чи дослухається Путін Трампа? Подивимося. Ну, принаймні, Трамп сам сказав сьогодні про те, що він просив Путіна не завдавати ударів у відповідь. І на завершення Пєсков говорить про те, що Росія воліла б на міжнародному рівні почути жорстке засудження терактів київського режиму. Теракти, теракти і теракти. Відтак просто будьте готові до того, що ви чим далі, тим більше будете чути подібної маячні. Дональд Трамп також сьогодні перед зустрічю із канцлером Німеччини провів телефонну розмову із лідером Китаю Сі Цзіньпіном, яка тривала півтори години. Він довго прагнув цього телефонного дзвінка, багато разів заявляв про те, що він вже поговорив із Сі, але Китай постійно спростовував цю інформацію. І от нині вже врешті-решт офіційно підтверджено про те, що ця телефонна розмова відбулася, і Трамп написав величезний пост у себе в мережі в Truth Social. І сказав, що я щойно завершив дуже плідну телефонну розмову з президентом Китаю. Як завжди, у Трампа все дуже плідне. Вони обговорили деякі тонкощі їхньої нещодавньої укладеної та узгодженої торгівельної угоди. Більше не повинно виникати жодних питань щодо складності рідкоземельних металів, тому що для Сполучених Штатів Америки дуже важливі постачання цих елементів з Китаю. Саме там закуповує військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки ці компоненти. Під час розмови президент Сі, сказав Трамп, люб'язно запросив його та першу леді відвідати Китай, і Трамп відповів взаємністю. Розмова була майже повністю зосереджена на торгівлі, і, як сказав Трамп, вони нічого не говорили про Росію, Україну чи Іран. Хоча те, що Трамп згадує, що вони, мовляв, не говорили зовсім про Росію, Україну чи Іран, означає, що така розмова була. Єдине, що вони домовилися, поки що не виносити це в публічну площину. Відтак Трамп свідомо говорить на публіку, що нічого подібного не було. І сьогодні, друзі, у Брюсселі відбулося засідання міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу, де був присутній в тому числі і очільник Пентагону Піт Гегсет. Він, зокрема, сказав, що обороноспроможність НАТО не повинна залежати тільки від потенціалу Сполучених Штатів Америки, і наголошує, що країнам Північно-Атлантичного альянсу потрібно брати активну участь у спільних зусиллях щодо зміцнення обороноздатності Альянсу, а не покладатися виключно на Сполучені Штати Америки. І не випадково Піт Гегсет просуває ідею збільшення видатків країн-членів Європейського Союзу та інших для того, аби вони збільшували видатки на власну оборонку. До прикладу, німецькій армії знадобиться додатковий особовий склад, щоб відповідати новим вимогам НАТО щодо спроможності запобігти загрозі з боку Росії. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і говорить про те, що найближчим часом Німеччині доведеться витратити багато коштів для збільшення власного війська на п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів.
Нині, до прикладу, німецька армія налічує трішки більше ста вісімдесяти тисяч військових. Нині ж, після того, як було ухвалене рішення про зняття межі дефіциту державного бюджету, Борис Пісторіус каже, є у нас більше коштів, аби витрачати їх на власну оборонку. Також стало відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп номінував генерал-лейтенанта військово-повітряних сил США Алексуса Гринкевича на посаду нового верховного головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО в Європі. Чому це, друзі, так важливо? Тому що дуже багато було розмов про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки відійдуть від НАТО, виведуть свої війська з Європи. Можливо, буде якесь певне скорочення на тлі ультиматумів Пентагону і Дональда Трампа про збільшення видатків на оборонку іншими членами країнами Європейського Союзу, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, ну, в тому числі і Британії. Але те, що сьогодні США демонструють свою послідовність у співпраці з НАТО шляхом і оголошення нового головнокомандувача, ну, як на мене, це більш очевидно. Також у Брюсселі було ухвалено рішення про те, що НАТО збільшить військову допомогу Україні на суму двадцять мільярдів євро. Про це заявив генсек НАТО Марко Рютте і каже, що ця підтримка є ключовою для посилення обороноздатності України у протистоянні російській агресії. Є одна цікава деталь. Видатки для України на оборонку будуть здійснювати в межах саме оцих п'яти відсотків витрат кожною країною, яких вимагає Дональд Трамп. Нам загалом від цього, відверто кажучи, байдуже, де вони братимуть ці гроші, але в такий спосіб фактично Україну інтегрують у Північно-Атлантичний альянс без формального об'єднання. Тобто немає рішення насправді, але Україна стає ледь чи не повноправним членом альянсу. Єдина проблема заключається в тому, що НАТО в такий спосіб має формальну причину не долучатися до оборони свого члена неформального і направляти сюди війська. Тим паче, з цього приводу у Північно-Атлантичному альянсі зовсім немає єдиної думки. Є окремі країни, котрі готові направити свій військовий контингент після припинення активної фази бойових дій, але говорити про якесь масове бажання долучитися до цього проекту поки що, на жаль, не доводиться. Ну і на завершення, друзі, вам трішки деталей про скандал Ілона Маска та Дональда Трампа. Те, про що ми з вами говорили раніше як про версію в майбутньому, сьогодні вже стало реальністю. Після спільної прес-конференції Трампа і Маска в овальному кабінеті пройшло кілька днів, але вони вже встигли публічно посваритися. Ілон Маск почав підіймати пости Дональда Трампа ще з дві тисячі тринадцятого року і коментувати їх з легкою іронією.
І пізніше написав про те, що Трамп би не виграв би вибори у дві тисячі двадцять четвертому році, аби він йому не допоміг. Ну, фактично натякнув на те, що Трамп сам по собі не вартий своєї посади. Лише завдячуючи Ілону Маску, Трамп сьогодні її обіймає. Трамп на це поки що ніяк не реагував, але відреагував на допис Ілона Маска, в якому той критикував ініціативу республіканців про законопроект, що передбачає зниження податків для багатіїв і збільшення дефіциту державного бюджету Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні це детально обговорював із фінансистом, економістом та інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою в себе на каналі, тому можете переглянути це відео. Але Трамп сказав наступне, що він розчарований Маском і каже: «Я дуже розчарований Ілоном, я йому дуже допоміг. Він знав внутрішню роботу податкового законопроекту краще, ніж будь-хто з тих, хто тут сидів. У нього не було з цим жодних проблем. Раптом у нього виникла проблема, і він тільки розвинув її, коли дізнався, що ми збираємося скоротити пільги для електромобілів». Маск, недовго думаючи, написав відповідь Трампу, що Трамп бреше. Брехня, каже він, цей законопроект мені жодного разу не показували, і він був прийнятий глибокої ночі так швидко, що майже ніхто в Конгресі не встиг його прочитати. Як тільки Маск почав писати пости з критикою на адресу Трампа, акції компанії Tesla почали різко падати, і вони впали на дев'ять відсотків. Але Маска це ніколи не зупиняло. І він написав наступний пост у мережі X. Чи настав час створити нову політичну партію в Америці, яка справді представлятиме ті вісімдесят відсотків людей, що знаходяться посередині? Звідки ці цифри, я не знаю. Але на дану хвилину там проголосували, як я вам сказав на початку відео, майже двісті тисяч чоловік, із них вісімдесят з лишнім відсотків сказали, що так, вони готові створити нову партію разом з Ілоном Маском. Звісно, можна зробити припущення, оскільки Маск проводив це опитування в мережі X, і Маск є власником мережі X. Припущення про те, що таке опитування сфальшоване. Але незалежно від того, чи воно правдиве чи ні, Маск має дуже багато ресурсу, щоб змінити структуру Палати представників та Сенату уже в дві тисячі двадцять шостому році. І тоді точно, як сказав Маск, Трамп не матиме більшості ні в Палаті представників, ні в Сенаті. І Конгрес просто вийде з-під контролю очільника овального кабінету. Ну а там буде легко вже говорити про дострокове припинення повноважень Трампа. І та історія, яку я вам розповідав, точніше переповідав, історія Тімоті Снайдера про те, що Трамп не досидить до кінця свого президентського терміну, може виявитися реальністю. І тим паче сьогодні це набуває доволі практичних обрисів, друзі. Події в США лише розгортаються. Звісно, нам хотілося б, аби Дональд Трамп був більш рішучим у питанні тиску на Путіна і щоб ота межа, про яку він говорив, уже для нього стала очевидною, тому що для нас вона вже давно настала.
Дякую, друзі, що ви були зі мною. Вибачайте, що випуск цей вийшов трішки задовгим. Інформації цікавої справді дуже багато. Тому прошу вас підтримати мою роботу вподобайками, коментарями, шерами. І я вам за це буду дуже вдячний. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!